Добрий день! Ось так розквітла моя трейлерна фіалочка ЛЕ-Кудрявый Хмель. От, посаджена із трьох різних рослинок у плошку діаметром 12 см. Ось така полянка вийшла. Квіти ще в напіврозпуску. Бачите, виглядають ніби такі шишечки. От, але вони розпускаються і виходять такі синенькі квіточки. От, а виворот залишається ось такий димчастий. От, квітконоси дещо видовжені, вони так лягають трішки. От, в цього сорта є також схожий на нього дикий хмель. Там квіточки біло-зелені. От такого ж плана. Ось такий красунчик, кудрявий хмель. Порадував пишним цвітінням.